Естественно. М'ясник і чорна пташка. Дивіться, як воно переливається гарно. Ну вкусно же. Ну, дивіться, який рожевий зріз. Так. Дуже, дуже гарно. Дуже гарно. Вибачте, за соплі, я трошки прихворіла. Так, увага! Потенційно небезпечний зміст. Оскільки «М'ясник і чорна пташка» є чорною романтичною комедією, маю надію, що її шал видається вам дотепним і кумедним. Угу. Дивіться, тут які тригери? Тут їх дуже багатько. Очні яблука й очниці, підпільна хірургія, декор зі шкіри, бензопилки, сокири, ножі, скальпелі, ціла купа гострих предметів, мимовольний канібалізм. Це типа як? Не те, щоб мимовольний канібалізм. <laughs> Сумнівне використання муміфікованого трупа, слуга якому зробили лоботомію, використання кухонного начиння не за призначенням, морозиво з вершками і печивом. За це перепрошую, хоча насправді не шкодую. Докладно описані інтимні сцени, що включають засинання із членом у піхві, грубий секс, заохочення слівцями «хороша дівчинка», «хороший хлопчик», анальні забавки, дорослі іграшки, заковтування, спльовування, стосунки домінування й підкорювання, пірсинг статевих органів тощо, але не тільки це. Утрата батьків не проілюстровано, згадка про зґвалтування дітей без подробиць. Оскільки це книжка про серійних убивць, переважно тут йдеться про сяке таке заплутане вбивство в атмосфері повного рейваху. Це просто ми таке любимо, ми таке беремо, ми таке муа.